Сьогодні показую, що цей візерунок можна гачкувати будь-яким гачком, будь-у якій пряжі. Це виходять дуже класні вироби. Використовувати його можна як для шапок, так для шаликів, так і для різних покривали, пледи, дитячі, дорослі. Все залежить абсолютно від вашої пряжі. Від пряжі вона може бути тонша, вона може бути більш об'ємна. Бачите, він на два боки, дуже класно виглядає. І, в принципі, ви можете його використовувати тоді, коли вам заманеться. Тобто на різні вироби, на різні замовлення, для різних виробів, для різних замовлень. Це тільки ваше побажання. Я показую, як я повертаю, я показую, як я його гачкую. Тому і взагалі він надлегкий. Акцентую увагу, петлю піднімаю і задня половинка петлі. І ось так він дуже швидко в об'ємній пряжі, об'ємним гачком. Гачок я взяла 8. І бачите, достатньо об'ємна пряжа. І так класно виходить все.